Вас вітає команда «Енергія», школа номер шістнадцять.
Наш девіз: Ми молоді, енергійні, завзяті, зможемо труднощі всі подолати.
Ми обираємо здоров'я! Здоров'я – це життя!
А для життя, навчання, праці, творчості, натхнення нам потрібна енергія.
Енергія спорту, енергія танцю, енергія руху, гімнастики танцю, енергія сонця, енергія тіла, енергія розуму, думки і тіла.
З біблійних переказів ми знаємо, що людина жила до семисот років. Вчені розрахували, що життєвий потенціал людини розрахований на чотириста років.
Вчені довели конкретними науковими дослідженнями, що нормальна тривалість життя людини сто п'ятдесят років. Тривалість людей у високогір'ях Кавказу сягає понад сто двадцять років.
Багато видатних людей минулого творили і працювали в поважному віці дев'яносто років. Зараз середня тривалість життя європейця вісімдесят два роки, а середня тривалість життя українця п'ятдесят сім років. Подивіться на ці цифри і задумайтесь.
Чому наше життя таке коротке? Тому що багато хто сам собі його вкорочує. Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям.
Це сонце, що гріє, ласкаво, привітно.
Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих, це спорт, що дає нам наснагу і силу.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть. Бери це сміливо, мій друже, у путь.
Та тільки на цьому шляху пам'ятай, цурайся цигарки, від чарки тікай.
І знай, любий друже, у цьому житті
чи бути здоровим вирішуєш ти!
Здоров'я – це не тільки не хворіти на грип та застуду.
Це також і наші почуття.
Перше кохання!
Почуттів. Бережи своє здоров'я, найважливіше воно. Мудрим будь у цьому світі і завжди роби добро, бо здоров'я має кожен, це дорога майбуття. Хто у цьому переможе, збереже своє життя. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, як у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Кожен неповторна особистість, яка живе у вільній країні.
Кожен обирає собі свій шлях.
Ми обрали свій шлях, шлях громадсько активного життя.
Справи громади стали сенсом нашого життя.
Ось чому великі і маленькі радощі, проблеми і труднощі, буденні турботи та мрії пов'язані з нашою школою.
Кожен обирає собі сам алкоголь, тютюн чи може працю, міру радості, ціну розплати. Кожен обирає собі сам.
Кожен обирає по собі друга, віру, життєвий шлях, слово для любов, для любові, для молитви, шпагу для дуелі, меч для битви. Кожен обирає тільки сам.
Кожен обирає собі сам, обирає кожен, як уміє. Хтось, мов недопалок, ледве тліє, хтось живе й творить і життю радіє. Кожен обирає, як уміє. Нам є з чого вибрати.
Нам є де застосовувати молодість і таланти. Ми обираємо спорт. Ми обираємо життя.
Бути здоровим чи ні – твій вибір. Зроби його. Ми – майбутнє країни, її надія.
Надія України! Сьогодні разом зібралися ми, щоб стало краще нам у світі жить. Здоров'я, щоб могли ми зберегти, щоб могли цінити кожен час і кожну мить, щоб розцвітали квіти кожен рік і дарували нам свою красу. Повинні людям пояснити і оберегти душу їх від пустоти. Збережем наш світ, збережем наш дім, збережем серця і станемо щасливими у всіх краях, душа і серця, хай живе любов, і доброта нас не залишить тут і знов.